Доброго доброго дня. Подивимося з вами таке питання, чим закінчиться справа. У кожного свої там якісь справи, да, свої можливості, свої, може, начинання, можливо, хтось десь рішає якісь питання. І давайте подивимося, чим закінчиться справа. Чим закінчиться справа? Так, чим закінчиться справа? Ну, ви відстаюєте свої права. Сонце, радость. Чим закінчиться справа? Ну, справа, я вам хочу вам сказати, закінчиться в вашу пользу, король жезлов. Ви все-таки достигнете свого, доб'єтесь свого, які б вам усьо ворони не клювали, ви знаєте вже оборону, знаєте, як правильно з ними боротися, знаєте, що казати, які там, може, хтось якісь документи збирає, може, якісь суди, може, якісь там справки, як то кажуть, от, на роботі, може, якісь там непонятки. Вот. Закінчиться справа тим, що ви, вот неважно, чи ви чоловік, чи жінка мене дивиться, дівчоночки, мальчики, да. Ви в гарячих таких емоціях, ви чоловік уверений в собі, ви знаєте собі правду, знаєте, що ви говорите. Вот, ви доб'єтесь того, що ви ну, планували, то, що ви десь там документи собирали. Можливо, хтось із вас тільки хоче збирати якісь документи, тільки планує, да, начать якусь справу, якісь можливості. Вот, можете смело начинать и делать, у вас все получится. По солнцу это радость, счастье, успех, благополучие, гармония, достижение тех дел, які ви от планували или які ви вже почали робити. Значить, справа ваша закончиться у вашу пользу. І ще може прорисуватися так, що на дорозі, коли ви будете рішати ці свої всі питання, ті свої справи, вам допоможе мужчина. Вот. Можливо, у когось прорисуватися і начальник, і адвокат, і врач, і там, ну, якесь вище звено, понимаете, о чем я? А не, може, це ви самі прорисуєтесь. І не важно, чи ви мужчина, чи ви жінка. В общем, справа закінчиться в вашу пользу. Так що не переживайте. Вот, закатуємо рукава и вперед. Всі вот эти вот непонятки уйдут на задній план. Нікого не слухаємо, делаем так, як задумали. Вот так вот. Всіх благ вам, бережіть себе. Пока-пока, до нових зустрічей.